А такий саджанець Агата Скарлет диплоденія. Висаджуємо в такий горщичок невеличкий, не більший, не набагато більший, ніж ком. <laughs> Земляний ком, кореневий ком. Да, насипаємо слабо кислий ґрунт. Купити можна цю рослину за 5 штук 450 гривень у Олі Зайченко або у мене в Юлі Солнишко за посиланням в шапці профілю. Слабокислий ґрунт у нас вже намішаний, ми його просто засипали в горщичок, придавили, гарненько посадили, втоптали. Знаєте, навіщо потрібно втоптувати? Тому що ви, коли будете поливати, він може піднятися у вас вгору ґрунт і замастити за підвіконня, де ви там його посадите. Тому краще його <clears throat> десь окремо на розносику полить, залить гарненько перший раз і потім вже поливати. Дивіться, яке воно красиве, навіть з пуп'янками. Видно вам пуп'янок? Взагалі шикарна розсада, шикарна коренева система.